Вінгардіум конструкція! Насправді це не магія, це команда, графік і трохи будівельних матеріалів. Просто на Хеллоуін хочеться трошки почаклувати. А тепер до оновлень за жовтень. У першому будинку ми впевнено ростемо вгору, бетонуємо вертикалі 24-го поверху. Уявіть, залишилось перекриття і все. Моноліт готовий. Ой, все, досить літати у хмарах на мітлі. Рухаємось далі. На 16-му поверсі зводимо стіни, на 4-му тинькуємо спільні коридори, а на 8-му встановлюємо вікна. Тож тепер протяги будуть тут тільки від провітрювання, а не від духів. У другому будинку більше внутрішньої магії. Фарбуємо стіни у спільних коридорах від 20 по 22 поверх. Встановлюємо огородження на сходах, щоб підйоми вище до зірок були безпечними. Ставимо лічильники води та тепла, а також корзини для кондиціонерів на фасаді. На першому поверсі зі сторони вулиці Тепловозної продовжуємо монтувати вентильований фасад. На території тривають роботи з підключення зовнішніх мереж – газу, води та каналізації. Все робиться поетапно під контролем. І, до речі, відповідаю на ваші питання про газ і видачу ключів, адже ми розуміємо, наскільки вам важливо знати всі деталі. Газова інфраструктура вже монтується. Роботи тривають згідно графіку. Запуск котельні можливий після закупівлі газу. А закупівля відбувається після зборів мешканців і взяття будинку на баланс обслуговуючої компанії. Саме вона визначає обсяги та замовляє газ для опалення всього будинку. Здача будинку в експлуатацію планується в четвертому кварталі 2025 року, ближче до кінця року. До того часу всі мережі водопостачання, газопостачання та електрика вже будуть готові. Після здачі в експлуатацію будинку ми будемо отримувати поштову адресу. І вже невдовзі запросимо вас на отримання права власності на квартиру. Тож затримок не планується. Все йде по плану, без магії, просто робота. Повернемось до будмайданчику. На території також багато руху. Подвір'я біля другого будинку засипаємо щебенем. Це наступний шар для благоустрою. Хеллоуін вже закінчився, але роботи тривають. Синергія Київ росте щодня, без відьомства, без магії, але з любов'ю і ясним графіком. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний хід будівництва та важливі новини. З вами була Юлія. Зустрінемось у відділі продажу.